Придбали на сайті MOYO електричну зубну щітку фірми Philips 2100 Series. Це класична звукова щітка, призначена для ефективного чищення та видалення зубного нальоту. В комплекті одна насадка середньої жорсткості, кількість режимів 1, живлення акумулятор, безперервна робота до 2 тижнів. Купували за відгуками. Дуже сподобався сервіс сайту MOYO.ua, безкоштовна доставка, швидко все доставили, дуже дякуємо. Будемо користуватися з задоволенням. Всім рекомендую. Дякую за увагу.